І так, друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на моєму каналі. Ми з вами продовжуємо дивитися, що по чому продається в Україні, які є ціни. І сьогоднішній наш герой Ніва. ВАЗ двадцять один двадцять один. Ніва легенда. Е, про цю машину сказано дуже багато. Ця машина — це машина для дачника, це машина для мисливця, це машина для рибака, це машина, яка дуже круто себе зарекомендувала, тому що випускається дуже багато років і досить є удачним, класним автомобілем. В цьому відео ми з вами подивимося, які вони є, скільки їх продається, що можна купити, плюс-мінус в яких бюджетах, найдешевші, найдорожчі, які нормальні ціни. І паралельно трошки поговоримо про її технічні характеристики і що взагалі з себе являє цей цікавий автомобіль. А зараз, друзі, поставте вподобайку і підпишіться, якщо ви до сих пір цього не зробили, і ми з вами починаємо. І так, Ніва двадцять один двадцять один, ВАЗ двадцять один двадцять один, Лада, Ніва. Тобто, що це за машина? Це машина, яка почала випускатися серійно з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року і закінчила в дві тисячі шостому. Правда, її ще продовжують випускати навіть, е, уже як Лада чотири на чотири. Е, по сей день, от навіть зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році цей автомобіль продовжує випускатися. Чому так? Тому що це досить, е, нормальна, удачна розробка. Звідки взагалі з'явилася таке, е, назва така, як Ніва? Така назва з'явилася із-за того, що головний конструктор, який розробляв цю машину, вирішив, е, дати їй таке ім'я, тому що це абревіатура. Це абревіатура його дітей і дітей головного першого конструктора ВАЗа, який взагалі був для нього таким кумиром. Е, їх дітей звали, його дітей звали цього конструктора, який робив Ніву, звали Наталя і Ірина, це дві дівчинки. А у головного конструктора ВАЗа, першого головного конструктора, в нього було двоє хлопців, яких звали Вадим і Андрій. Так і вийшло Н І В А, Ніва. То, е, так і з'явилася оця легендарна назва. Тому, коли по-українськи кажуть люди Нива, це трошки неправильно. Все-таки вона навіть на українській залишається Ніва. Якщо ми все-таки відштовхуємося від першого джерела. Цих машин було випущено величезна кількість. Е, їх продавали в понад сто країн світу. Це, е, один з дуже небагатьох таких експортних варіантів, яких зацінив світ, оцінив і сказав, що, блін, ну Ніва взагалі крутяк. Це то, що людям дуже подобається, їм прям зайшло. Е, і їх було випущено мільйон вісімсот штук за оцих там Понад сорок років. Але якщо візьмемо, скільки було відправлено по світу, то по світу було відправлено експортно варіантів більше п'ятисот тисяч штук в понад сто країн світу. Друзі, якщо ваша машина знаходиться на Авторіа, ви її продаєте і хочете, щоб більше людей про неї дізналося, то дайте мені знати, і я виставлю її в себе на наступному відео, і більше людей дізнається про вашу машину, і можливо ви її швидше продасте. Машина зайшла. Як ця взагалі машина була робилася? Дуже просто. А коли, ну скажімо так, домовилися з італійцями і купили Фіати сто двадцять четвертий і сто двадцять п'ятий, які ми знаємо як копійка е, і як тройка, то е, вийшло так, що Фіати пішли і для міських жителів, для приміських жителів був автомобіль. Уже такий масовий, народний, можна сказати, який люди зацінили і любили. Але вийшло так, що мільйони е- сільських жителів залишилися без автомобіля. І було прийнято рішення розробити новий автомобіль, але вже такий з якимись позашляховими е, можливостями. І цей автомобіль був, е, скажімо так, створений. Історія створення досить така цікава. Е, ну що ж, вирішили не паритися і брати вузли і агрегати із е, тройки, відповідно, далі з шістерки. Тому що коли вже робили, то вже, по суті, вже працювали над шістеркою, було зроблено багато агрегатів. І от вирішили робити саме на базі двигуна, коробки, заднього моста, оцих всіх речей, робити новий автомобіль. А до цього е- конструктори розробили малесенький міський автомобіль, його кузов. А потім, коли поставлена була задача, все-таки не треба міський автомобіль маленький, бо вже є копійка, і вже є тройка, і зараз вже буде шістерка, то е, ну, не викидати ж кузов. І, виходить, зробили такий собі смесь бульдога з носорогом. Взяли оцей маленький розроблений кузов малесенького такого міського хетчбека, трошечки <laughs> доопрацювали, втулили на нього е, там, ну, запчастини, несущі агрегати, двигун, коробку від е, шістерки і поставили її на вищу раму. Паралельно допрацювали, щоб в неї був передній е, по, так же само привод, не, ну, тобто, щоб в неї був не тільки задній, а й передок, щоб був ведучий. Тобто вийшла вона чотири на чотири. І от вийшла така собі цікава машина. На той момент це було цілий ряд інноваційних, дуже крутих рішень, тому що до того основні машини, які були позашляховиками, вони працювали всі на рамній платформі. Іконою стиля був Land Rover, всі на нього дивилися, молилися, брали з нього зразок, машина, ну, дійсно крута і, скажімо так, що говорити, себе зарекомендувала. Але тут пішли по принципу абсолютно іншому. Відкинули ідею рамника і зробили на основі інтегрованої рами оцей малесенький такий кузов. І зробили класний великий просвіт, зробили постійний повний привід, зробили блокіровку, зробили понижайку двоступеневу, ну тобто понижена, повишена. І вкупі все це дало такий неочікуваний і дуже класний результат. Цей автомобіль, правді, люди зацінили. Зацінили його як у нас, так і зацінили його за кордоном. Якщо говорити про те, що для сільських жителів все так прям піклувалися, ні. Ми розуміємо, що мова йшла про якихось голів колгоспів, агрономів, ну тобто про вищий функціонал. Тому що в Радянському Союзі на звичайних людей було просто наплювати. Але з часом, звичайно, час йшов, з'являлися нові машини, якісь старіли, і ці машини так само доходили до звичайних людей. І потім оці звичайні люди їх справді зацінили. То, що проходимость у Ніви досить класна. Вона, по суті, є легковим автомобілем. Так, в неї кліренс там двадцять два сантиметра, двісті двадцять міліметрів, це дуже крутий кліренс. Плюс малесенька колісна база два і два метра. Виходить, що е, машина може дуже круто заїхати, з'їхати і вряд ли сяде на пузо, із-за того, що в неї ще дуже малесенькі е, свіси, звіси ззаді і спереду. Ну, тобто, по машині вийшло ціла купа дуже класних е, передових таких е, моментів. Якщо говорити сучасною мовою, то е, Ніва вклала, от конструктори, які створили Ніву, вони зробили багато революційних моментів. Там передок зробили вони незалежний, е, задок залежний, але там на пружинній підвісці. Дуже багато крутих моментів. По суті, Ніва — це в якійсь мірі прародитель отих, оцих сучасних кросоверів. Хоч Ніва й досі виробляється, але ці історія, що кузов несущий, немає рами, при цьому машина легка, машина досить управляема, досить комфортна. Вони там втулили внутрянку всю, там приборка від Жигуля шістерки, задні стопи від шістерки, двигун від шістерки, коробка. Звичайно, роздатка, передок підключається, такого шістерки не було. Це вже чисто нивовська історія. Але машина вийшла. І люди її зацінили, і це прикольна машина, тому що е, це та машина, яка справді дозволила закрити оцю нішу. Е, вона легша, ніж УАЗик, е, і вона більш проходима, ніж е, там копійка, тройка. Е, ну, це прям нова машина, нова, нова історія. І вона крута. Вона крута, мені подобається в тому плані, що вона свою роботу зробила.
Е, який в неї дуже серйозний мінус. На той момент не було мінусів, коли вона з'явилася, але коли її, скажімо так, оцінювати за сучасними мірками, то з такими автомобілями потрібно бути дуже-дуже обережними, тому що якщо взяти рівень безпеки цих автомобілів, то він нульовий. Так, там є ремні, ремені безпеки, але ситуація в тому, що коли йде удар навіть на невеликій швидкості, там шістдесят кілометрів в час, людина обов'язково отримає травму голови, поламає ребра. А якщо говорити за високі швидкості, ну, високій ймовірності, що люди отримують травми або середньої тяжкості, або навіть важкі, або навіть з летальним закінченням. Ну, це досить така серйозна штука. Тобто, як машинка, вона класна, і як для своїх функцій вона прям крута-крута. Тепер давайте поговоримо, що у нас по цих машинах продається зараз. Зараз у нас продається тисяча двісті дев'яносто п'ять нив різних модифікацій. Я спеціально не розділяю, які модифікації, тому що загалом модифікацій було двадцять три штуки. Тобто, ну це, ой, навіть двадцять шість, не двадцять три, двадцять шість модифікацій. Вони були з різними двигунами, вони були навіть кабріолети, там, наче то якесь від, ну, відліччя в них не, різниця не дуже велика, але вона є, і це прям різні модифікації з різними двигунами. Зазвичай на них стояли мотори від шістерки один і шість, ну, правда, були ще трошки кубатурніші, е, і коробки в основному стояли е, чотириступки. Але якщо взяти е, вже таку модифікацію, не як двадцять один двадцять один, а починаючи з модифікації двадцять один двадцять один три, о, три, <laughs> три, то там вже пішла п'ятиступка. Ну і прям, вже як люди казали, та вона взагалі їде. Ну, не без того, їде. Машина непогана і мені подобається, і свою нішу вона дуже круто закриває. І якщо зараз взяти, сказати, а що таке досить надійне, просте е, у використанні і недороге в ремонті можна купити за дві-три тисячі, ну то це Ніва. От реально це Ніва. І так давайте розбиратися. Що ж у нас продається? Я, наприклад, знайшов за дев'ятсот п'ятдесят доларів е, Ніву сімдесят дев'ятого року в Києві. Ну, дуже гнила. Вроді навіть з документами, але гнила. Ну, якщо гнила, це треба прям переварювати її. І по-дорослому. Треба переварювати днище, пороги, там з цими машинами є кусок роботи і такий, ну що не просто це крило там, да, а це прям серйозні речі, тому що в неї днище є несущим. Його, від того, як ви його відремонтуєте, дуже багато залежить. І більше того, Там напряму до днища кріпляться всі рычаги, там немає ніяких підрамників. Там все на, зразу напряму на неї чіпляється. Тому з днищем треба бути уважним. Звичайно, їх багато гнилих, але, як то кажеться, якщо не вмієте варити, не беріть собі таку машину. Тому що вона і так е, не найкраща по безпеці, а якщо гнила, то вона прям складеться і всередині буде фарш, не дай Боже. Тому не беріть. Або навіть не складеться, просто відваляться рычаги, там, е, там, реактивні тяги, там, тяги кріплення заднього підвіски, або навіть спереду відламається лонжерон. Ну воно вам не треба. Не беріть таку машину, якщо не впевнені, що зможете її переварити, або у вас є там хто, хто може це переварити. Також я там знайшов машину за тисячу доларів в Олевську вісімдесят дев'ятого року. Ну там, наприклад, у неї там е, гуде мост, е, не працює роздатка. Тому е, загалом можу вам сказати, що знайти Ниву в е, бюджеті до тисячі доларів, тисяча і навіть до півтори тисячі доларів, яка буде справна і не гнила, ну практично на рівні просто якоїсь казки. Це неможливо. Тобто навіть за там тисячу, півтори тисячі доларів знайти Ниву цілу, робочу, це дуже така серйозна, складна задача з великими-великими кількістю зірочок. Тому що ну, їх просто немає, в них просто трошки інший бюджет. Це не копійка, їх цінують люди більше. Це не шістерка, не сімерка. Ці машини люди цінують і цінують не дарма, я вам скажу. Вони дійсно коштують своїх грошей. Тому що це кросовер, як би вам не хотілося, і досить з прикольними характеристиками по нездорожжю, тому що є міжосьовий е, е, диференціал і є понижайка. Тобто машина з нормальною резиною гребеться, лізе, і мені не дадуть збрехати не виводи, ну правді вона лізе, Нива їде. Ну тут вмієте їхати, так, в неї трошки слабуватий мотор, але загалом його хватає на рибалку, в ліс, десь е, якимось єгерям машина, в село, в болото. Їде ця машина і їде добре. Звичайно, що треба, щоб була нормальна прокладка між рулем і сидінням. Тому що якщо за рулем дурак, ну там, е, там навіть е, трактор не поможе, ну тобто можна в'їхати навіть е, трактором на гігантських колесах. Яка, які я знайшов найбільші ціни на ці машини? Найбільшу ціну я знайшов за дванадцять п'ятсот в Києві. Це машина там, пишуть, Ніва, там, дві тисячі другого року, прям підготовлена. Вона дійсно підготовлена. Знаєте, така крута, позашляхова, на крутій резині, все. Прям, типа, от вообще-вообще. Вона як проект класна. Вид вона, вона має. Ну, хороша машина, цікава машина. Може, для якихось суперпоціновувачів Ниви вона прям окей. Але якщо для звичайного автолюбителя, який хоче собі просто от мати оцей набір характеристик, То я б, звичайно, ну, не брав би Ніву за дванадцять п'ятсот. Чому? Я взяв би Toyota Prado, там з мотором два і сім, машинку там дві тисячі п'ятого року, там вони є, там я знайшов там за одинадцять з копійками тисяч. Тобто в цьому бюджеті вже є Прадік, а Прадік прямо їде-їде, і плюс він комфортний. Так, в неї він жере, як дві з половиною Ніви, це точно. Але Прадо це є Прадо, це і вид, це і комфорт, і це круті позашляхові способності, і височенний рівень безпеки в Прадо, ну, проти Ніви не порівняти. Я це до чого? Не до того, що Ніва погана, а до того, що це, ну, бюджет для якихось рідких поціновувачів. дванадцять п'ятсот це прямо реально дорого. Давайте тепер, там, я там ще знайшов, ну, Ніву, яка прям похожа на Ніву. Це ж там за десять шістсот продавалася в дві тисячі п'ятнадцятого року в місті Тульчина. Але, ну, це також дорого. Ну, блін, за Ніву десятка, п'ятнашка, дванадцять тисяч. Ну, це перебор. Це сильний перебор. Які ціни на Ніву дійсно є нормальними? Якщо ми говоримо за старі Ниви, Ніви, перші Ніви, да, і там, ну, грубо говоря, там, вплоть до там, другої половини дев'яностих, то ціна на ці Ніви нормальна дві-три тисячі. Тобто, починаючи від двох тисяч, можна починати шукати. До двох тисяч, я казав, там будуть гнилі, вони будуть з непрацюючим передком, або з гудущим, або з вібріруючим задком. Ну, тобто, там таке діри. Ви не купите дешевше Ніву нормальну, чим за дві тисячі. Навіть за дві тисячі треба постаратися, треба уважно дивитися, але їх уже багатенько. За дві тисячі вже Ніву можна шукати. А з бюджетом три тисячі прям можна знайти таку гляжену, хазяйську, класну Ніву. А якщо говорити за Ніви, які пішли після двохтисячного року, ну то я ще вважаю плюс-мінус адекватним бюджетом для Ніви це п'ять тисяч доларів, до п'яти тисяч, ну там три з половиною, чотири, чотири, ну п'ять. Оце там свіженька Ніва, наприклад, якщо вона там якогось там восьмого року, чи там навіть десятого року, то я вважаю, що п'ять тисяч для Ніви, чи навіть навіть дванадцятого року, там можна пошукати, вони є. Але на тому все. Далі я не бачу якоїсь цілесообразності купляти Ніву дорожче, ніж за п'ять тисяч. Тому що, якщо ми от говоримо, що є Ніва за десять, є Ніва там за дванадцять п'ятсот, це перебор, це великі гроші, це гроші, з якими можна купити величезну купу машин сучасних, безпечних і досить крутих по проходимості. Тому що, хто б що не казав, а Прадік їде. У мене самого був Прадік, і воно такий, з мотором два і сім. Він і класний, і не класний. Класний, тому що їде по бездорожжю, має вид, в ньому прикольно, сидиш високо. Але погано то, що жере як скотиняка, тобто двадцять сім літрів, тридцять літрів на сотку, саме менше двадцять чотири, ну блін, це перебор. Якщо там котитися з горба, там вісімдесят кілометрів в час, не спіша, легесенько, то, ну, може ви побачите двадцять, але не менше.
Тобто така історія з цими машинами. Тому якщо хочеться Ніву, то звичайно можна знайти і треба купувати. Це класна машина. Ця машина дасть вам впевнений навик в їзді по бездоріжжі. Це машина виручить. І скажіть мені, а який ще можна кросовер адекватний купити там за дві тисячі, за дві п'ятсот, і от прям, щоб їздити по селі, використовувати у своїх справах, поїхати десь на рибалку, на базар поїхати, десь проїхати в сусідню область між полями, де немає дороги, де, роз... де наш чорнозем просто топить там любу легковушку. А Ніва, Ніва, Ніва проїде. Ну правда, щоб вона була гляжна. Ще не треба, ну, думати, що Ніва прям надійна машина. Це як Жигулі, це ж Лада. Вона буде завжди тою машиною, яку треба глянути, підкрутити. Такий собі топовий авто, автоконструктор, який дозволить вам ознайомитись з машиною, а запчасті на них недорогі. Тому я б не боявся брати Ніву. Знаю дуже багатьох людей, які мають ці машини. Сам їздив на цих машинах в якості пасажира і в якості водія. В якості водія вона мені не дуже заходить. Я люблю щось потужніше і швидше. Але, ну, це особливо я. Але, наприклад, мої товариші, вони прям цінять цю машину, люблять цю машину. У багатьох вона вже багато десятиліть і вона їх не підводить. Тобто, отака класна машина, друзі, то е, поставте вподобайку Ніві. Не забудьте підписатися на канал і е, до зустрічі у наступних відео. А в наступному відео е, у нас з вами буде Toyota. Е, невеличка Toyota Corolla, легковушка, яку також люди вважають суперлегендарною. І ми подивимося якраз таку машину адекватну, е, яка не коштує всі гроші світу. До побачення, друзі, до зустрічі в наступних відео.